Друзі, привіт! Дякую вам за увагу щодо огляду фільму «Екзорцист Ватикану». Я приємно вражений, якщо чесно. Дякую за ваші коментарі з пропозиціями. Я буду орієнтуватися на це кіно як на ваші побажання, тому чим більше голосів за якусь стрічку, тим скоріше я огляну саме її. І наостанок, я не є кінокритиком, огляд кіна спробував в якості експеримента і буду продовжувати робити такі огляди, тільки якщо буде достатньо вашої підтримки. Тому лайк, комент, підписка, все це з вас. А я починаю про «Хатину». Цей фільм не став сенсацією попри класний акторський склад. Головного героя грає Сем Вортінгтон, зірка найкасовіших фільмів в історії Голлівуду, грає класно. Оскароносна Октавія Спенсер зіграла чорношкірого бога отця. Також доволі потужно. Гру інших акторів можна розмістити на шкалі від «подобається» до «не дратує». Ця стрічка знята із одноіменної зіркової книжки оригіналу, тому чимало коментарів на різних ресурсах апелюють до книжки. Буцімто в книжці не так, в книжці краще, в книжці глибше і так далі. Також претензії, які озвучили теологи, стосуються більше самої книжки, адже вона повна діалогів Бога і людини про природу Бога, природу Трійці, страждання і їхній сенс. По суті, книга написана так, що вона просто не може бути невразливою на теологічну критику, оскільки її написав співробітник нічної зміни готеля, який спочатку не збирався цю книгу видавати, тільки рукопис для власних дітей в якості різдвяного подарунка. Але сталося все зовсім-зовсім по-іншому. Рукопис прочитали двоє друзів-пасторів, вони були вражені настільки, що вклали власні кошти, щоб відкрити видавництво для публікації однієї книги, бо жодне з видавництв не хотіло видавати «Хижу». В Штатах знайшлася людина, яка була настільки вражена книжкою, що купила 10 примірників і подарувала своїм друзям, які в свою чергу також купували по 10 книжок і дарували друзям. І так «Хижа» Пола Янга стала бестселером і протрималася в такому статусі більше 70 тижнів в Сполучених Штатах Америки. Це і справді схоже на диво. В 2011 році книга дійшла до України і також поставила всіх на вуха, була визнана найкращою на всіх книжкових фестивалях. Після виходу фільму, коли історія пішла, так сказати, в маси, Львівська архієпархія Української греко-католицької церкви заборонила читати цю книгу для духовного блага своїх вірних. Це було щось нечуване і скандальне. Як так заборонити книгу? І тому ЗМІ почали запитувати, чому УГКЦ проти начебто християнської книги, яка багатьох навертає до Бога Отця. В чому проблема?
14 пунктів теологічної критики архієпархіального цензора розійшлися по виданнях. Посилання залишаю в описі до відео, щоб ви могли ознайомитися з цим самостійно. Не буду повторюватися. Книга, по суті, є єретичною, пише доктор філософських наук, теолог Михайло Черенков, але додає: в хорошому сенсі єретична. Це як? В хорошому сенсі єретична? Черенков пояснює, саме єресь стимулює пошук, диспути, пробуджує дрімаючу церкву. А потім додає те, що співзвучно і мені. Як і більшість нинішніх книголюбів, говорить він, я не купую книги відповіді або книги правильні, де все ясно ще на першій сторінці. Я так детально говорю про книгу, тому що в цьому випадку книга зірка. І фільм не додав популярності творінню Пола Янга. Фільм обходить стороною абсолютно більшість теологічних неузгодженостей книги, тому в огляді фільма я буду говорити тільки про ті проблеми, які є в фільмі, а не в книзі. Янг говорив, що історія Маккензі є вигаданою, але всі близькі пізнають в головному героєві самого Янга, а в його близьких – самих себе. Пол – син протестантських місіонерів. В інтерв'ю він зізнавався, що образ його батька став для нього образом Бога караючого, жорстокого і далекого. В дитинстві автор пережив насильство, але яке саме він не уточнює. Однак це був болісний досвід життя, батька і Бога. Фактично, «Хижа» є результатом переосмислення теми батьківства, власного батьківства. Книга від початку призначалася просто як різдвяний подарунок його власним дітям. Отож, переосмислення батьківства власного, переосмислення його батька і Божого батьківства. Фільм в цьому випадку, як і книга, показує відразу два етапи розвитку персонажа. Спочатку ми бачимо хлопчика, який захищає маму від жорстокого батька, прихожанина місцевої церковної громади. Хлопчик виростає, наслідує звичку ходити до церкви, але повністю відкидає модель жорстокості, яку показав йому батько. Він чудовий татусь, чудовий чоловік, в нього відкриті довірливі відносини з дружиною і дітьми. Частіше ми повторюємо як хворі, так і здорові моделі наших батьків, тому те, що Маккензі, головному героєві, вдалося так радикально порвати з батьківським прикладом, відкинути його і стати іншою людиною для своїх дітей і дружини, це Не просто розвиток персонажа, це справжня метаноя, тобто навернення в християнському його розумінні. Так це виглядає на поверхні, але коли ми заглянемо трошки глибше, головний герой не переосмислив образ Бога Отця. Він нудьгує на богослужіннях, не може відкритися іншим людям і дивиться на глибокі і довірливі відносини своєї дружини і дочки з небесним татусем, як жебрак на вулиці у вікна забезпечених людей. Він підглядає за цими наповненими відносинами ніби через шпарину, але не наважується сам відкрити двері. Тоді, власне, і стається трагедія. Маніяк вбиває найменшу і, здається, улюблену молодшу дочку. Герой закривається в собі, на 4 роки впадає у стан, який автор книги назвав великою скорботою, ще пак. Із цього стану його висмикує записка від Бога про зустріч. Врешті герой проводить вікенд з Богом вдалині від людей, цивілізації, клопот. Як потім буде ясно, цей час із Богом наш герой провів, перебуваючи в реанімації після автокатастрофи. І ще до епохи воукізму Пол Янг в книжці, а через 10 років і режисер у фільмі, зображує Бога Отця чорношкірою жінкою. Я читав книгу задовго до того, як вона вийшла українською, тобто до 2010 року, і цей образ Бога мене ані здивував, ані не напружив. Якось з отцем Романом Лабою ми сперечалися, чи може бути Бог Отець зображений у вигляді жінки. А як би ви поставилися до ікони, на якій би Бог Отець був зображений жінкою?
Радше негативно.
А чому? Зараз не хочу заглиблюватися у теологічні дискусії щодо цієї теми. Якщо цікаво, перегляньте випуск «Скептика», посилання також залишу в описі. Бог знає, що для Маккензі отець фігура дуже і дуже болісна, і у великій мірі несприйняття Бога у нього виростає із неприйняття і непрощення батька. Бог чутливий до його історії, тому являється перед ним у вигляді жінки. Насправді мене зворушила така турбота Бога, і цей вікенд спілкування з люблячою трійцею наповнений розмовами, дискусіями, досвідом пізнання Бога і себе. Кидається у вічі, що Маккензі ладнає із Духом Святим та Ісусом, але не може ніяк примиритися із батьком. Я є батьком двох синів, і мені є за що шкодувати і брати уроки з цього фільму. Земний батько, який покликаний показати дитині образ Бога сильного, справедливого, але водночас люблячого, милосердного, закривається нашими батьківськими гріхами. Маккензі чесний і щирий, попри свій релігійний бекграунд, який велить йому, умовно кажучи, говорити до Бога тільки з позиції навколішки і тільки з додаванням звертання «сер». Але ж ні, герой повний претензій, і ця щирість підкупає. Я думаю, що Бог хотів би такої нашої щирості. Врешті наш герой повертається до сім'ї, переживши справжню метаною, і період великої скорботи закінчується. Ми бачимо, що відкриття Бога відкриває героя також на інших, передусім найближчих. Герой розуміє, чому віддалилася від нього старша дочка. Вона закрилася у почутті вини, бо вона вважає, що саме через неї сталася трагедія. Це вона пустувала на озері, і через це човен перевернувся, і через це брат почав тонути, і через це батько кинувся його рятувати, а загальною панікою і замішанням скористався маніяк, який викрав молодшу сестру. В усьому винна вона, Кеті, люблячий батько, але закритий від усіх у власному болі, не міг це побачити. І коли герой примирюється з Богом, звільняється від непрощення, тільки тоді він може допомогти власній дочці звільнитися від почуття вини. Відповідно, вільний батько допомагає звільнитися поневоленій дочці. Отож, перша тема батьківства Бога і людини, а друга тема людини і її душі. Як Бог її бачить? І це продовження теми батьківства. Бог дивиться на нас очима батька, любить нас. Там, де ми бачимо безлад, хаос і сум'яття, Бог бачить невидиму нашому оку гармонію. Це передається через образ саду, в якому наш герой бачить хаос, але Дух Святий показує, що він працює над цією душею і дає нам надію, що є вищий порядок, про який Бог піклується, а нам, можливо, він невідомий. І третя тема виростає із батьківства Бога і пізнання своєї душі очима Бога. Це тема прощення. І хижа є напрочуд сильним образом рани, яку Бог оздоровлює. А як щодо проблемних місць, скажу чесно, якби мене попросили пояснити природу трійці, я не впевнений, що зміг би пояснити, як це один Бог в трьох особах. Звичайно, у великій мірі це не вдалося Полу Янгу, який на той момент, нагадаю, був нічним адміністратором готелю з бекграундом семінарії і досвідом суворого батька протестантського місіонера. Хронометраж і динаміка фільму вимагали забрати більшість діалогів героя із Богом, а саме в діалогах найбільше теологічних проблем. Але тим не менше, Проблеми у фільмі залишилися. Ось, наприклад, кадр падаючої Біблії, яка вислизає із рук героя, який вже засинає. Книга про це пише розгорнуто, а фільм радше натякає, що живі відносини з батьком кращі, ніж читання Біблії. В книзі навіть є діалоги, де персонаж Бога кепкує над деякими віршами в Біблії. У фільмі та книзі Ісус не є дорогою, правдою і життям, але є найкращим шляхом. Тобто є інші хороші і недужі шляхи, натомість Біблія чітко вказує, що Ісус є єдиним шляхом, іншого немає. І тут нам повіяло вже звичним в таких ситуаціях духом Нью Ейджу. В спонуканні Бога простити маньяка і вбивцю вказується на дві причини. Бо і Бог прощає нас і любить кожного, бо кожен є Божою дитиною, а отже ми можемо продовжити логічний ланцюжок, що Бог також простив маньяка. Але на якій підставі? Чи покаявся маньяк? Чи спокутував свій гріх? Фільм показує, що це не обов'язково, адже сам гріх і є покаранням. Виходить, що за гріх немає покарання, бо гріх і так вже є покаранням. Натомість Біблія чітко пише, що покарання за гріх – смерть. І оця позиція нічим не обмеженого милосердя, якщо ж знову логічно продовжувати, скасовує самого Ісуса Христа. Навіщо нам потрібен Христос і Його хрест, викуплення? Бо гріх є покаранням, а отже ми покутуємо самим гріхом, а не Христом. Також фільм слідом за книгою транслює давню єресь патрипасіонізму від патре – отець, пасіо – страждання. Це вчення, що отець страждав на хресті разом із сином. Насправді церква вчить чітко, на хресті страждав тільки Ісус Христос. Можна іще уважніше і прискіпливіше подивитися і знайти щось іще, але скажу чесно, спершу, коли я подивився фільм, я побачив тільки переображеного Богом батька, тему душі людини, яка є прекрасною, і Бога, який насправді любить. Я половину свого життя називаю себе християнином, але до сих пір я не можу назвати Бога батьком. Мене ріже вухо, коли я чую татусь чи папочка про Бога. Так, не треба відкидати, що він є всемогутній Бог, правдивий суддя, але чи прийняли ми, що він татусь? Дивлячись фільм, я зловив себе на думці, що я більше вірю в караючого і суворого Бога і знаходжуся в полоні свого викривленого бачення. Я переглядав фільм не як теолог, який вишукує єресь, а спонтанно і сентиментально, з хустинками і смаколиками. Я помітив єресі, але особисто для мене набагато важливішим було інше.
Ось таке моє небоже резюме. А що думаєте ви? Як вважаєте, чого в цьому фільмі більше? Спокуси чи користі? Діліться в коментарях, пропонуйте свої фільми для оглядів, підписуйтеся на канал, не забудьте вліпити вподобайку, ну і починайте підтримувати нас фінансово, всі реквізити є в описі. Дякую.